двісті четверта доба героїчного спротиву України. З вами Наталя Стареправо, і ми продовжуємо серію брифінгів в Медіа-центрі Україна. На Львівщині запрацювали консультативно-координаційні центри для внутрішньо переміщених осіб, які є першим свого роду в Україні. Я запрошую до слова Галину Бордун, радницю начальника Львівської обласної військової адміністрації. Розкажіть про результати та як координують ці центри.
Вітаю! Львівщина – одна з небагатьох областей, яка може сьогодні говорити про комплексну послугу медико-психосоціальної допомоги. Це послуга, яка розпочалася з перших днів війни з Львівського залізничного вокзалу, де до сьогодні круглодобово зустрічають всі потяги, і не тільки евакуаційні, всі автобуси, волонтери, медики, психологи. Вони надають інформаційну допомогу, консультативну допомогу, а також медичну і психологічну допомогу. Вони носять людей, вони супроводжують і перескеровують їх по громадах Львівщини. Тому очевидно, що починаючи з травня місяця ми вже розпрацьовували наступний ряд послуг, яка би дала можливість координувати свої дії в громадах. Починаючи з минулого тижня, розпочали свою роботу консультативно-координаційні центри. Їх є дев'ять у всіх містах районного значення. Зокрема, на Львівському районі це є три консультативно-координаційні центри. Це є в Перемишлянах, в Кам'янко-Бузькій громаді, а також місто Городок. Самбір, Яворів, Червоноград, Дрогобич, Золочів. Це ті, власне, громади Стрий, які сьогодні вже готові і працюють. Що це означає для, для кожної людини, яка приїжджає на Львівщину?
Перше, ми об'єднали від Львівської обласної військової адміністрації двадцять вісім партнерів благодійних фондів міжнародної організації, які скеровують в консультативно-координаційні центри своїх юристів, психологів, які, окрім юридичної і психологічної допомоги, також надають різну адресну допомогу і аналізують потреби внутрішньо переміщених осіб. Як дізнатися і як потрапити? Телефон єдиний, який найлегше запам'ятати, це є телефон контакт-центру сто дванадцять. Це є телефон контакт-центру Львівської обласної військової адміністрації, який допоможе вам знайти консультативно-координаційний центр в тих дев'яти містах, які були щойно названі. Кожне місто має сформовано графік з партнерами. Робота з десятої до п'ятої години, присутність партнерів. В кожній районній адміністрації є визначений заступник голови районної адміністрації. Процес супроводжує працівник соціального захисту, який перескеровує до юристів, психологів. Для нас дуже важливо, щоб сьогодні, починаючи, коли ми говоримо зараз про евакуацію східних областей України, щоб люди, які протягом літнього періоду знаходили прихисток в різних літніх прибудовах, знаходили прихисток за допомогою різних організацій, небайдужих людей, могли сьогодні отримати допомогу від теплих речей до обігрівачів, до різної допомоги, якої вони сьогодні потребують. І вже сьогодні ми побачили картину, коли ми дізналися про різні прихистки, які в нас знаходяться на Львівщині і які потребують допомоги. Тому ми запрошуємо, як можна з нами скоординуватися, ви можете фізично прийти за вказаними адресами, зателефонувавши на номер сто дванадцять, або прийти в районну військову адміністрацію, одну з районних військових адміністрацій, і вони можуть вам сказати і телефон, і, власне, саму адресу. Третій вид послуги, який сьогодні також працює на Львівщині, це є робоча група, яка включає ключові департаменти, які долучені до процесу допомоги внутрішньо переміщеним особам. Це департамент освіти, департамент соціального захисту, департамент охорони здоров'я, департамент культури і також партнери. Це є проект «Психічне здоров'я для України», шпиталь Шептицького, кризова психологічна служба. Це, власне, ці партнери, які сьогодні працюють над тим, щоб ми могли об'єднатися в послузі допомоги і внутрішньо переміщеним особам, і родинам військовослужбовців. Ми між собою виокремили сьогодні для освіти три важливих напрями. Це є напрям координації, власне, різних допомог психологічних служб в трьох важливих тематиках. Це є тематика, як говорити з дітьми і з батьками про війну, як допомогти батькам комунікувати, власне, зі своїми дітьми і що потрібно знати. Це є тематика психоедукація, і це є тематика, як реагувати і працювати під час сирени. Це є один вид послуги. Наступна послуга – це є партнери, які об'єдналися і виїжджають у всі прихистки до всіх тих, хто потребує допомоги, власне, з медичною допомогою, з первинною медичною допомогою.
Щодо, власне, координації роботи психологічних служб, я думаю, більше розкаже пан Орест Сувало, але я хочу наголосити, що в серпні місяці ми спільно з Католицьким університетом, з кризовою службою і, власне, з партнерами для тих практичних психологів, соціальних працівників, які сьогодні є найбільше задіяні в допомозі до внутрішньо переміщених осіб, провели стратегічні такі навчання про як працювати психологам в кризових умовах. І сьогодні, власне, ми скоординовуємо роботу психологів в тих трьох визначених тематиках. Наша робота однозначно на цьому не зупиняється, тому що ми розуміємо, що виклики можуть змінюватися, враховуючи ситуацію, яку ми сьогодні маємо на фронті і в Україні.
Дякую. Я запрошую до слова Романа Андреса, виконуючого обов'язків директора Департаменту соціального захисту населення. Розкажіть, скільки сьогодні нових внутрішніх переселенців наразі проживає у Lviv і загалом яка їх кількість?
Дякую. Ми маємо один єдиний загальнодержавний реєстр обліку внутрішньо переміщених осіб. Згідно з даними реєстру, загалом на Львівщині на цей момент зафіксовано понад двісті п'ятдесят тисяч внутрішньо переміщених осіб. Зокрема, серед них сто шістдесят тисяч – це жінки та дев'яносто тисяч – чоловіки. В нас налічується більше сімдесяти п'яти тисяч дітей. В нас більше ніж тридцять дві тисячі пенсіонерів і близько дев'яти тисяч осіб з інвалідністю. На останній категорії я би хотів зупинитися детальніше, оскільки вікові люди, а також люди з інвалідністю, особливо за тих умов, коли вони були змушені, рятуючи життя, евакуюватися до нашої області, залишилися самотніми, вони потребують особливої допомоги. Подекуди ці люди є в дуже непростому стані, вони можуть бути маломобільними, вони можуть бути лежачими. І в області діє мережа установ, яка складається з чотирнадцяти закладів, а саме три геріатричних пансіонати та одинадцять психоневрологічних інтернатів, які безальтернативно надають допомогу таким людям. Водночас хочу подякувати об'єднаній релігійній спільноті, яка підставляє нам плече в цій непростій ситуації. Значну кількість людей, які можуть обійтись без значної цілодобової, цілодобового догляду, приймають в себе релігійні організації. У взаємодії, об'єднавшися спільно, ми змогли фактично втримати ситуацію, яка дозволяє нам говорити про те, що люди, які потребують цієї допомоги, насправді її зараз отримують. Водночас хочу відзначити інший фактор. На сході та півдні нашої країни є велика потреба в евакуації цілих закладів. Зокрема, на території Львівщини зараз перебувають представники з восьми таких закладів. І ми бачимо за інформацією, яка надходить особливо в В передчутті, передбаченні похолодання кількість таких людей і потреба в їх евакуації значно зростає. Робота, яку ми проводимо зараз, це робота спрямована над покращенням умов проживання і догляду і надання соціальної послуги тим людям, які вже до нас приїхали, а також розширення наших закладів задля спроможності приймати додаткову кількість людей, які рятуються на заході нашої країни. Остання група людей, яка прибула до нас, це була субота, Запорізька область. І зараз вони проживають в одному з наших закладів. Ми вдячні в першу чергу, робота над збільшенням кількості місць та покращенням умов проживання розпочалася одразу двадцять четвертого лютого. Дякую керівникам наших установ, які фактично працювали в цілодобовому режимі, але не менше подяка і міжнародним фондам та організаціям, які першими прийшли нам на допомогу і е, забезпечили базовий е, рівень тих потреб, які нам були потрібні негайно. Дякую. Як у випадку, коли ми працюємо спільно, ми бачимо результат той, який дозволяє нам втримати ситуацію на достойному рівні. Дякую.
А я запрошую до слова Ореста Сувало, члена робочої групи медико-психосоціальної допомоги, координатора проєкту «Психічне здоров'я для України». Розкажіть безпосередньо, як працює такий координаційний центр і які запити ви бачите.
Ну, власне, в мої компетенції входить координація психологічної допомоги різних надавачів, тому що психологічна допомога – це не лише психологи, так, це також і інші фахівці, які надають психосоціальну підтримку. І мені надзвичайно приємно бути запрошеним до цієї робочої групи, тому що координація різних груп, різних фахівців, різних міжнародних організацій – це те, що є зараз дійсно потрібно. І в зв'язку з війною, в зв'язку з ескалацією на Львівщині зараз перебуває багато міжнародних організацій, які надають допомогу в сфері психічного здоров'я, психосоціальної підтримки. І створення таких координаційних центрів в районах, власне, допомагає наблизити цю послугу до людей, які проживають, власне, в районах. І завдання координаційно-консультативних центрів – як надавати інформацію про те, де можна отримати відповідний спектр допомоги, і також скоординувати міжнародні організації, де є найбільша потреба в цій допомозі. Власне, психічне здоров'я і психосоціальна підтримка – це є такий важливий аспект, який зараз існує в контексті війни, і тут дуже важлива є взаємодія як з сектором охорони здоров'я, так і з сектором соціальної сфери, тому що без задоволення базових потреб, помешкання, харчів та інших таких безпекових заходів дуже складно надавати відповідну допомогу. Крім того, ми повинні пам'ятати, що зараз є осінь, так, іде зима, багато непередбачуваності, тому багато тривоги і багато страху також з'являється, відповідно, допомога ще більше є потрібна. Також осінь – це завжди загострення є таких стану здоров'я і потреб, які стосуються взагалі здоров'я в цілому.
Тому ініціатива створення координаційно-консультативних центрів є добрим шляхом для того, щоб бути ближче до людей, які потребують, і також залучати місцевий ресурс, який є в громадах, тому що ми знаємо про послуги, які існують в громадах і до ескалації, які зараз також надаються, і також шлях до того, щоб краще інтегрувати людей, які приїхали в громади, і краще інтегрувати різні види допомоги відповідно до потреб людей. Дякую.
Більше про команду центру. Хто зараз зголошується працювати, допомагати? І ви вже згадували про міжнародні організації. Хто це?
Зараз, наскільки я знаю, є підписаний меморандум з двадцяти восьмома міжнародними організаціями. Їхні представники комунікують з керівником центру, консультативно-координаційного центру. Відповідно, стосовно психологів формується графік, і фахівці-психологи, які є представниками міжнародної організації, формують свій час, коли вони є присутні в координаційному центрі і можуть надавати допомогу безпосередньо там на місці. Також зараз проводиться опитування потреб внутрішньо переміщених осіб, і ми зараз бачимо за результатами опитування, власне, відсоток людей, які потребують кризової психологічної допомоги чи психологічного консультування. Відповідно до запитів відбувається скерування або до фахівця, або до вужчого фахівця, якщо є запит, наприклад, на психіатричну допомогу.
Питання до всіх наших гостей. Вже більше як півроку внутрішні переселенці проживають у Lviv. Як з цього часу змінились запити? Чого зараз потребують найбільше?
Насправді, з точки зору психічного здоров'я, можу сказати, що ми проходимо десь другу і третю стадію. Ми знаємо, що реакція на стрес має три стадії. Перша – це стадія напруження, друга – це стадія адаптації, і третя – це стадія виснаження. Так, ми десь на межі стадії адаптації. Кілька днів тому Міністерство охорони здоров'я опублікувало соціологічне опитування, де можна побачити, що ще є ресурси, і люди відчувають, що рівень добробуту досить такий показовий, але насправді ресурси наші вичерпуються, і психологічні, і внутрішні. Тому ми повинні знати, де шукати підтримку, де шукати допомогу і не боятися за нею звертатися, тому що насправді йде зима, йдуть складні часи, йде евакуація, тому наші сили також вичерпуються. Тому ми повинні об'єднуватися, координуватися для того, щоб краще відповідати на ті потреби, які в нас є.
Так, будь ласка.
Якщо говорити загалом по категорії людей, яких ми бачимо, і починаючи навіть з в'їзду на вокзал, березень це було достатньо навіть допомоги психолога з кризової служби. Сьогодні кількість запитів до, до психіатра в рази зросла, тому ми сьогодні в районах координуємо також свої дії з психіатричними вже службами.
Якщо говорити про інших видах потреби і те, що зазначають сьогодні люди, які реєструються в онлайн-посиланні або проходять центри, це є запити на тепло, теплий одяг, це є запити на обігрівачі, це є запити на генератори. Якщо ми помітили громадські організації, які в себе в їх орендованих приміщеннях прихистили двадцять п'ять-тридцять людей, і сьогодні просять, власне, підтримки, допомогти пережити зиму цим людям, які в них живуть. Мова йде про опалення, мова йде про тепло і мова йде про те, що також людей десь вичерпуються ресурси і потреба, власне, в харчуванні, тому що все-таки літній період, це овочі, фрукти, це було значно простіше. І це, власне, ті запити, які ми координуємо від області також і перескеровуємо до наших міжнародних партнерів і звертаємося їх вже консолідовано сформованим запитом щодо того, що потребує сьогодні область, щодо того, що потребує Львівщина. За оста-, за ніч, яка в нас була ця ніч на вокзалі, виросла кількість навіть теплих речей, взуття, потреба дітей, які приїжджають разом з мамами, з батьками. Ну і, відповідно, ще раз хочу наголосити, що категорія людей похилого віку, поважного віку, категорія людей з інвалідністю також виросла.
На яких умовах можна отримати допомогу, чи це без-, безкоштовно?
Ми не втручаємося в будь-які процедури, які є прописані в кожній організації. Ми реєструємо і скоординовуємо всіх внутрішньо переміщених осіб на, в графік зустрічей з нашими представниками. Одночасно в центрі в одному може працювати чотири юриста від різних благодійних фондів, наших міжнародних партнерів. Точно так само можуть працювати психологи. Наша зараз задача максимально проінформувати. Наша мета була, щоб ця послуга була, бо в більшості вся допомога була сконцентрована в місті Lviv, щоб ця послуга була сформована за аналогією по всіх містах районного значення. Всі ці допомоги є абсолютно безкоштовними. Рішення про надання допомоги приймають представники, власне, партнери. Якщо є потреба, вони виїжджають і в самі прихистки, аналізують узагальнену потребу. Ми бачимо вже сьогодні по реєстрації, власне, в онлайн-анкеті, що дуже часто реєструється десять-п'ятнадцять людей, і ми розуміємо, що це насправді є вже прихистки, тому що люди за одною адресою проживають невеличкими групами.
Львівщина, ймовірно, готується до нової хвилі внутрішньо переміщених осіб і також очікуємо вже настання холодів. Це має бути вімкнений опалювальний сезон. Як Львівщина готується до цього і з якими викликами зіштовхнулася?
Ем, Насправді, хвиля людей, які до нас приїдуть, кількісно виміряти чи спрогнозувати її зараз точно неможливо. Водночас в області проводиться робота над ремонтом приміщень тих, які мають високий ступінь готовності. Це, зокрема, і колишні гуртожитки, і ті приміщення, які при мінімальних часу та фінансових затратах зможуть давати можливість проживання на середній та довготривалий <clears throat> період.
Водночас хочу відзначити, зважаючи на те, що на Львівщині і до цього часу був великий туристичний потенціал, ми є туристичним регіоном, в нас залишається багато місць, до яких у е, довоєнні часи приїжджало багато людей. І ми відзначаємо великий відсоток людей, які, проживши пер-, перший час, оговтавшись від евакуації, зрозумівши, що вони в відносній безпеці, змогли перелаштувати своє життя в такий спосіб, щоб е, проживати в приватному секторі. Я думаю, що його потенціал так само ще не є вичерпаним.
Дякую. Нагадую, з нами були Галина Бордун, радниця начальника Львівської обласної військової адміністрації, Роман Андрес, виконуючий обов'язків директора Департаменту соціального захисту населення, та Орест Сувало, член робочої групи медико-психосоціальної допомоги, координатор проєкту «Психічне здоров'я для України». Дякую всім за цю зустріч, за цю розмову. Нагадую, що вже через десять хвилин відбудеться наступний брифінг, тому залишайтеся з нами.